Привіт! Всіх рада бачити на своєму парфумерному каналі. В першу чергу вітаю дівчат із парфумер спільноти, яких я вже досить добре знаю, і навіть ті, які <laughs> знають мене. Ну, а також усім новачкам великий-великий привіт. Сьогодні у мене розпаковка парфумерії. Я вчора її лише отримала, сьогодні розпакувала, хотіла повністю все розпакування таке красиве зняти, але зробила кілька пробних відео і зрозуміла, що це виглядає дуже неестетично, некрасиво, тому зняла до відео упаковки з парфумів. Почнемо з парфумерної водички Made in U A E. U A E. <laughs> А чому У А Е, якщо мені всі кажуть, що Al-Rehab ніби в Саудівській Аравії? Можливо, я щось не дочитала? Бо я дуже зацікавилася парфумом, який називається Клеопатра. Це новий парфум від Al-Rehab. І е, написано, що він продається на даний момент лише в Саудівській Аравії. Почула, що цей аромат дуже цікавий тим, хто любить Magic Noir. Я не велика любителька Magic Noir після того, як його затестила. От, я якось його не зрозуміла. Я, але я зрозуміла, що, скоріше всього, він має мені підійти навіть по піраміді. Але мені, напевно, треба зробити не один затест, а кілька. Тобто прозвичайтесь. Можливо, потрібно було мені свого часу, ам, ну як, відливантик придбати на п'ять мілілітрів і походити з ним, після цього приймати рішення. Бо складний аромат не для кожного, не для кожної. Може, хтось сподобається, може ні. А ось Al-Rehab створив цю Клеопатру. Я так хотіла, думала, її придбати і затестити. А ніфіга, її нема. Лише в арабських країнах поки що. Можливо, пізніше з'явиться. От. А от Susan, вона відома. Susan – це на Амаріш від Givenchy. І от у мене була така можливість її придбати. Чим пахне Susan? Ну, це вибух квітів. Букет такий квітковий, сильний. Я не знайома з Амаріжем від Givenchy, але це такий м- цікавий аромат. Мені дуже він подобається, дуже жіночний. І є ноти, які мені подобаються. Це іланг-іланг, він прям, його так багато. Його так багато. Прям ода іланг-ілангу. Тому, якщо ви не любитель іланг-ілангових ароматів, не звертайте увагу. Але якщо вам подобається іланг-іланг в комбінації з іншими квітами, якщо чесно, то я чую ці інші, але їх всіх перебрати вам і сказати не можу, тому що іланг-іланг грає головну тут роль. Можливо, через деякий час він має трошки так зійти зі шкіри, і тоді можна буде почути, що там ще в парфумі є.
Але поки що важко, він домінує. Така дуже сильна композиція, шлейфить неймовірно. Я йду, і до мене шлейф такий сильний. Така ілангова квіткова композиція, така білі і жовті квіти всі разом. Бо я чую, тут і жовті є. І вона дуже сучасна композиція, я б не сказала, що тут якесь ретро. Тому якщо ви любите щось таке сильне, квіткове, навіть трошки ці східні пахощі я чую в цій Susan, але знову ж таки, я думаю, що це пов'язано з іланг-ілангом. Ну, трошки навіть мені чимось а, кашмір від Кашарель нагадує. Ну, знову ж таки, думаю, що якісь ноти, ноти подібні. Але, звичайно, скорше всього, все ж таки на ту Амаріш і Дживанші, про які всі розказують. Наступний парфум – це Golden Sand. Золоті піски. В аромамаслі. Цікаво. Бо були цікаві на нього відгуки, що так пахне пустиня. От якщо ви хочете дізнатися, як пахне пустиня, то, будь ласка, типу, зверніть на цей парфум увагу. Особливо це писали багато арабів, тому на їхню точку зору можна спиратися. <laughs> Їм би якось краще знати, як пахне пустиня. М-м, фініками пахне, кокосом пахне. І щось іще таке. Воно якесь більш фруктове, аніж квіткове. Навіть трошки розпеченим сонцем пахне. Такі, як ото кажуть, сонячні ноти є в цьому парфумі таке. Я б сказала, що аромат для відпочинку, для пляжу. Я б от в якусь відпустку його взяти навіть дуже цікаво. Прикольний аромат, але я з ним тільки-тільки знайомлюсь, я не знаю, як він там... Сьогодні ж перше лише відкрила, як він там відкриється. І що він буде там співати, поки що невідомо. Choco Musk. Дуже його давно хотіла, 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 особливо відгуки всі були круті, але з часом чомусь відгуки стали не дуже круті. Хтось написав, що він став більш слабким, що, типу, економить Al-Rehab. Почав і почав не дуже стійкий, цікавий парфум створювати. Тому я купила в Олійці парфумерній. Пахне шоколадом, навіть трошки кокосом. І знаєте, яким шоколадом? Білим шоколадом або молочним шоколадом. Я навіть більше схиляю, що білим шоколадом, але точно не чорним.
Ніби я от розкрила плитку цього білого шоколаду і от чую цей аромат. Кому таке подобається, така гурманіка смачна, то можна спробувати. Ну і четвертий, самий цікавий, тому що він не дуже популярний і про нього майже ніхто. Я взагалі ніде не чула ніяких відгуків, а, а, ну, відео, якісь ролики щодо цього парфуму. Називається Elena. Ну, сорян, як я можу не купити аромат, який має моє ім'я? Лена, Elena, Olena. Боже мой, боже мой, яка краса. Червоний. Olena має бути червоною. Подивимось. <laughs> Мені цікаво, як парфум з моїм ім'ям має пахнути. М-м, а це красиво, слухайте. Дуже сподобалось. Дуже навіть з першого намазу. Щось таке білоквіткове. Щось таке загадкове і щось таке, що в мене було. Чи в мене якась олія парфумерна така була раніше, я її привозила чи з Тунісу, чи ще звідкилясь. Бо схоже. М-м, я чую персиків багато тут, сухофруктів. М-м, ну, хтось сказав, що воно чимось нагадує Poison. Десь я прочитала. Не багато відгуків, але були. Всі написали, що щось туди. Мені Poison не пахне. Я любителька Poison. Хто мене знає, той знає, що я взагалі пойзеновська душа. Але мені дуже пахне саме арабською парфумерією, якою раніше я користувалася. От у мене тепер ностальжі. Така якась така квіткова, фруктова, сухофруктами. І вона досить сильна. Можливо, з часом і іланг-іланг я тут також чую, але не так, як в Susan. Susan це, звичайно, ніби <laughs> на початку, коли відкривала, таке відчуття, що я парфумерне масло іланг-іланг відкрила. <laughs> Прикольно. Але знаєте, вона в мене на руці, вона вже трошки по-іншому грає. Ну, мені ще їх рознести треба, розносити якось треба. І час має пройти. Тоді я можу якось в інших відео сказати: вау, це була крута фігня, а оце не дуже. Оце круте парфумерія, а це не дуже. Бо за перше оце знайомство, за перший раз якось важко сказати. І про тривалість важко сказати, і про розкриття важко сказати. Воно ж часом все відкривається, піраміда ж не одразу фью, вилітає.
Choco Musk, я б сказала, він трошки прямолінійний. Там якогось такого розкриття я щось не чую взагалі. І він якось реально злітає досить швидко. Можливо, ж він потім настоїться, але поки що він такий слабкуватий. Olena, що ця Elena, вона така білоквіткова, фруктова, сухофруктова і персикова. Тут персиків багато таких і свіжих, і сухих персиків. Ну, такі. Не знаю, в ретро мені ця Olena не відходить, а більше в такі, в типічні ем, арабські парфуми. Такі були схожі у мене раніше. Така ностальджія. Ой. А от піски, от вони цікаві. Вони починають потрошки іншому грати. І оцей парфумка має багато що цікавого розказати. Ну, про Susan говорити нема чого. Шикарний парфум, мені дуже подобається, буду носити з задоволенням. Я не вважаю, що це, як це, дюп на Амаріш, тому що я його не бачила, не чула, не знаю, порівняти не можу, тому вибачайте. Дякую за вашу увагу. Коротке відео закінчується. До зустрічі!